315 тисяч, 3 мільйони 215 тисяч. За 170 га
Ти стрімиш?
затрата.
Руслан, можно еще раз на секундочку?
Олег, за склад.
Ага, спасибо.
1 315 тисяч.
Ну, сейчас, получается, автоматически я стал помощником его по министерству.
А назвіться.
Арут Апоян.
Арот?
Арут Апоян.
Арут Папоян. У нас Станіслав звати.
Очень приятно.
На які підстави ви ці документи зараз ну, взяли, там що будете
Давай я просто буду комментировать на камеру, да? Ні,
Мы
робити з ними?
показуй.
их еще не взяли, мы еще с ними ничего не будем делать, так как мы дождемся следственную группу, которая приедет и будет заниматься этими документами.
Значить, отже, ми знаходимося тут в цьому приміщенні, тут знайшли дуже багато документів, які підписані всі Ольгою Приливко, це донька Регіонала, який одразу є власником цього ангару, це ТОВ Ольвія, як ви бачите, місто Гостомель,
Мы не имеем права, мы отсюда ничего без разрешения вывозить не будем. Сейчас мы ждем хозяина, который приедет, и мы будем принимать решение, что делать с этими документами.
А хто хазяїн?
Леніна 3. Отже, у цих документах, ну, в цих записах є документи, є позначення про те, скільки кому за що заплачено і скільки що коштує.
Юрий Прилип. По-моему, горсовета или райсовета. Мы сейчас, ребят, разберемся. Пока у нас еще нет полной информации, давайте мы сейчас вызовем сюда следственную группу, пусть приедет.
Дуже багато інформації щодо землі в Бориспільському районі. От ви бачите якийсь розподіл дольовий.
Люди, которые приедут официально
Процентов папа,
Тобто з цими документами буде розбиратися вже Міністерство внутрішніх справ.
конфискуют, скажем так, эти документы опечатают под опись и заберут их отсюда.
Так, і це ось
Дальше будем разбираться, что делать с этим.
тут з нами разом
Я не милиционер.
А які підозри?
заступник, не заступник, а помічник Арсена Авакова, це його помічник народний в Верховній Раді.
Підозри, можно я не буду распространяться, потому что я говорю, я не следователь, я не специалист и с Межигорья, это гарантированно.
Він тут є представником МВС, я так розумію, і за його словами, всі ці документи будуть вилучені і будуть
А чого вони тут?
Есть какие-то схемы, как их перевозили сюда, потому что это самые дорогие машины, которые там стоят.
розслідування проводитись по цих даних. Що треба сказати, що всі документи, вони позначені починаючи з 4-го року.
Там есть у них машины, которые стоят 1,5 миллиона долларов.
Те, що ми зараз бачимо, це шостий рік, наскільки я розумію.
Це ті, які намагалися врятувати?
Это те, которые они пытались увезти.
І тобто за дуже багато років є ось ця вся документація, що стосується передачі грошей, розподілу дольових речей, тут якісь
Вот какие-то фамилии. ПР.
дуже багато прізвищ, дуже багато позначок, що стосується передачі, от ви бачите, наприклад, от, наприклад, такий запис, бачите, 8 серпня по ГА 1500-300 откат,
Ребят, журналисты, пожалуйста, у меня просьба. Интервью по документам, пока я не скажу можно, хорошо?
мільйон гривень, голова районної адміністрації, так?
Мы вас здесь пустили как честное слово. Окей? Не распространяем информацию по этим документам. Пусть руководство решит, как правильно поступить с этим всем.
Вот пошли, вот серьезные цифры. Раз. 500 000 долларов.
Там,
Два полмиллиона.
Ні, ну ми можемо сказати, що ви взяли їх, залили.
И тут дальше пошло. Кому сколько ушло.
да, что нашли определенные документы, вот, будут проводиться следственные действия, после которых будет принято
Чернышов.
Ну, ми дезінформацію їх не
решение, что делать Да. Поэтому, пожалуйста, ну, чтобы не было, потому что я не следователь, я не милиционер, я маркетолог и преподаватель университета.
Укрсоцбанк, полмиллиона долларов.
И мне сейчас заниматься вот этой всей херней очень сложно.
Есть? Артема 66А. Адрес куда он присутствует? 6 гектаров. Щербакова Татьяна.
А скажіть, машини сьогодні ви будете вивозити чи ні?
Да.
А коли?
Мы сейчас определимся, как их вывозить сначала, потому что мы пока ждем документы и...
Це може бути ще кілька годин.
Нагадаю, ми знаходимося в місті Гостомель, де на складі знайдені документи і 13 автомобілів, які тут стоять поруч. Скоро ми до них дійдемо.
Машины сняли?
Да, трішечки.
А?
15 миллионов гривен.
Нас на хвилину запустили.
Сказали, щоб з вами зайти.
Идемте по машинам, кто хочет пойти
Клевер,
Так,
поснимать.
обратите внимание, Клевер Блу, 15 миллионов гривен.
ідемо вже.
Ребят, охраняйте здесь, хорошо?
Да.
Да, мы все на месте.
А ну дайте, посмотрите наверху.
Еще один упал назад. Еще один назад упал. Отодвиньте, посмотрите.
А це? Ну, це все те саме.
Козила Юрий Иванович, 10 миллионов гривен.
Угу. А за який рік? Давайте подивимося, за який рік.
Да тут Клондайк.
Четвертый.
Прилипка Ольга Юрьевна.
Прилипко Ольга Юрьевна.
Нет, это четвертый блокнот может быть.
Ні, четвертий год.
Написано, да?
Отодвиньте чуть-чуть.
Ребята, подсадите меня, Да?
Так нет, он упал туда.
Аккуратно, аккуратно, ничего не ломаю.
Ще один щоденник був знайдений на шафі.
Запишите номер. 067.
Разрешите?
Еще надо. Да, Масюнечка, хотел тебя поздравить поздравления с праздником. Если бы ты не написала, я даже не вспомнил бы, что сегодня 23 февраля.
Да, оттуда.
Да не, не надо.
Достали?
Конфисковываем документы. Все. Документы конфисковываем. Котечка, я уже чуть-чуть знаю, когда я был свободен в машине. Буду опять в машине куда-то передвигаться, тебя наберу. Хорошо?
Ребята, аккуратно. А, все. Господи, да. 11-й год уже пошел.
Що це ще?
26 10. ТИ.
Ми пішли до машини.
Так иди пока снимай машину.
Так, я поки піду в ангар.
Да, там поинтереснее.
Йдемо?
Да, ребят, давайте по машинам пошли, кто там?
Сейчас Валентин приедет, откроет.
Мустафа залишиться з документами, а я пойду з вами туди. Власне, стоїть тут такий автопарк з автомобіль преміум. Супер преміум класу, Мерседеси, Range Rover, Volkswagen, Chevrolet. Два ексклюзивних автомобіля американських. Навіть не знаю, як вони називаються. International, здається. І, ну, от, наприклад, цей автомобіль Chevrolet Express, він коштує в базовій комплектації 100 тисяч доларів, а тут вже видно, що вона не базова.
1,5 миллиона долларов.
Ну, от 1,5 мільйона доларів стоїть раз. Приблизно, я думаю, так само стільки тут. Ну, встановлені проблискові маячки за решіткою радіаторною. Щоб ви розуміли масштаб, подивіться на ці автомобілі.
Алло, далі.
Якщо чесно, я вперше в житті бачу такі автомобілі. Всі без номерних знаків. Оці два американці, International, Bentley, Bentley Coupe, Vipcar, Bentley купешка тут така стоїть. Mercedes, Phaeton, Volkswagen, Кубік. Так, я бачу, тут вже деякі автомобілі броньовані. Фаетон, о, Туарек. Теж такий заряджений дуже Туарек. Поки Мустафа працює з документами, ми з вами роздивляємось ці автомобілі. Оце броньований кубік, точно, я вже бачу. Що, вони відкриті чи що? Чи закриті? Машини приїхали своїм ходом, судячи з того, що вони чисті, але колеса всіх в піску. Тут не дуже хороша дорога сюди під'їзд. Пісок сухий, тобто вони не вчора приїхали, може вони тут давно стоять, невідомо.